Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні буде звіт по моєму новому Project Pan помадному. І пройшов місяць, і хочу тепер показати мої результати. Тому, кому таке цікаво, залишайтеся зі мною, дивіться далі. І хочу також нагадати, що мене дуже підтримує ваша підписка, ваш коментар під цим відео, також вподобайка, буде дуже-дуже мені приємно. Тому, якщо не важко, будь ласка, проявіть свою активність. Ну, а ми давайте перейдемо до огляду. Перед вами 6 продуктів, які в мене цей місяць були у використанні. Мені потрібно було використати кожного з них по 10 разів. І якщо ті засоби, які я не використала, залишаються надалі, на другий місяць, а ті, які використала, я буду обирати якісь інші на їх заміну. І таким чином я хочу покористуватися всіма своїми засобами, тому що я розумію, що деякі продукти, просто рука до них не так тягнеться і вони просто лежать, а так хоч трохи їх, але використаю. Так, отже, ось зошит я тут писала, які продукти, і ось такі зробили ячеїчки, де я помічала, що я там скільки раз використала. І давайте почнемо. По-перше, це ось такий блиск Color Intense чарівне зілля. Наскільки ви бачите, його тут уже зовсім небагато залишається, такий чорний, і я його використала 10 разів, тому його я буду міняти. Тому перебираємо його. Ось, як ви бачите, 10 разів я використала. І також другий блиск Jolity я також 10 разів використала. В принципі, я обожнюю різні блиски олійки, тому мені взагалі не проблема їх використовувати таку кількість, і в мене блиски закінчуються, не те, що помади в стіках, тому цей блиск також я буду замінювати на інший продукт. Далі йдемо по списку, йде рідка помада Avenir, і я взагалі ні разу її не використала. Якось у мене, не знаю, не було таких можливостей її використовувати, так як вона яскрава. Так, вона буде далі залишатися, тому давайте зроблю свотчик. Ось така прям насичена.
Подивіться, яка краса, але якось не склалося в цьому місяці, ні разу не використала, тому далі залишається. Наступний це помада Avon Ультра зволожуюча, червона, також ні разу не використала. Щось у мене з червоними помадами взагалі не склалося в цьому місяці. Ось така вона, ну вона в мене, бачите, її ще прям дуже багато. Так, це якийсь макіяж робила, трошки зафарбувалася від олівця. Вона майже в мене повна. І не вдалося якось мені використати її. Але, ну, реально дуже гарна, така комфортна, залишається далі. Так, наступна помада це Faberlic. Я використала 10 разів. Це такий колір доволі повсякденний, такий рожевий. Ось де скільки ще її залишається. Але бачите, скільки вже використано. Так, тому її я буду замінювати на іншу. Так, і остання, яка у нас тут вже залишається, це Avon Kiss Cream Coral. Два рази скористалася ось такою, тому, звичайно, вона далі залишається. Ось де скільки ще її майже повна. Просто, знаєте, трошечки не мій колір, тому не так часто користуюсь, але, звичайно, потрібно буде ще скористатися 8 разів. Так, і тепер давайте обирати три нові продукти. Ну, я вже вибрала, записала, просто буду вам зараз показувати. Так, і почнемо давайте з блисків. Я обрала ось такий блиск Color Intense також. Один Color Intense, ну, використала і взяла інший кристальний блиск. Це також мавка, відтінок Лагуна 104. Як ви бачите, його тут ще, ну так, нормально. І він дуже гарний. Я не знаю, буде видно чи ні зараз на камеру, але тут багато таких сяючих частинок, таких зелененьких на сонці. Це дуже гарно виглядає, дуже комфортний він, тому із задоволенням, звичайно, я його використаю. Так, інший блиск, а точніше олійка від LCF, ось така грейпфрут. Вона, Тінтує трошки губи. Вона йде така, ну, зараз як подивишся, то така начебто прозора, але вона все залишає такий ніжно, такий рожевий, малопомітний тінт на губах. І мені ще, що мені не подобається, що вона така, знаєте, рідкувата іде. Потрібно обережно, щоб не витікла за контур. Ще її в мене, бачите, багатенько, так. Так, і вибачаюсь. І помаду на заміну Фаберліковській. Також я взяла Фаберліковську ось таку. Так, зараз покажу її ще також тут у мене багато. Це така світла дуже помада, але мені подобається її комбінувати з більш темними олівцями по контуру, і виходить доволі так гарно. Тому так я її і буду використовувати. Отже, все, я їх вписала, ось, зробила квадратики і буду використовувати. Тому ось так, пишіть, як вам такі результати, зацікавило вас такий проєкт, можливо, також хочете розпочати. Дуже буде цікаво мені послухати, точніше почитати. Отже, ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку, за вашу активність. І всім па-па!